Родина Литвиненків з Маріуполя перебралися до Києва 10 років тому, коли почалася російсько-українська війна. Син Віри Владислав Литвиненко на позивний «Вектор» захищав рідне місто з 2015-го та при обороні Маріуполя у 22-му загинув у віці 27 років.
Останній раз ми з ним поговорили 18 березня, 22-й рік це все. І я зрозуміла, що він на якомусь, він сказав, в такому місці, де можна пережити ядерну війну. Ну і так як ми жили в Маріуполі, то ми подумали, що це може бути бункер Азовсталі. І як побратими його підтверджують, що в ці дні він виходив з Азовсталі на, ну, їх група була кинута на вуличні бої, і він загинув в приміщенні школи недалеко від драмтеатру. З усієї групи розвідки вони лишились вдвох з побратимом, і 23 березня він отримав поранення несумісні з життям, а його побратим серйозні поранення. І в цю школу ще маленьким хлопчиком я його водила на карате-до. І в цій школі він прийняв свій останній бій. 18 березня була остання, так ми чимало поговорили. Ну, синок, як справи, все таке. Він каже, радуюсь каждой прожитой минуте. Радуюсь солнышку. Как бы там ни было, но я хочу, чтобы вы знали, что я ни о чем не жалею.
Щоб показати, якими гарними, повними сил і мрій були азовці, які віддали своє життя під час захисту Маріуполя від окупантів, пані Віра з громадською організацією родин загиблих захисників України «Серце Назовні» створила виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Розповідають про героїв і дітям.
Я пишу листи в заклади освіти, в департаменти освіти, щоб вони долучали молодь до переглядів. Я надаю матеріали, те, що буде зараз відбуватись. Ну, коротенький матеріал, як відбувалася оборона Маріуполя. Ми створили відеоролики коротенькі, щоб це дітям було більш зрозуміло і, ну, без додаткового стресового навантаження, щоб вони ознайомлювались і мали якісь орієнтири в своєму житті, орієнтири подвигу, приклади любові до батьківщини, патріотизму, щоб вони знали своїх героїв.
Один з таких героїв – Віталій Харчук з позивним «Хірург». Родом з Києва, пішов служити в Азов з 18 років. Загинув при обороні Маріуполя у 2022 році. На той момент йому було 22.
Боялася, що на той час прослуховуються телефони, і якщо довга розмова, то щоб не було туди прильоту, тому що все вичислялося.
Я питала, чи ти їв, пізніше поїм. Ну, так особо короткими фразами, так нічого не розповідав. Все я вже дізнавалася після перших обмінів, то вже трошки хлопчики розповідали, що він 25 березня з оточення вивів біля 25 людей. Їх оточили в п'ятиповерхівці, і він був єдиний азовець, його залишили за старшого, і рація не відповідала, і він прийняв на себе таку відповідальність, їх вночі зробили димову завісу і всіх вивів на іншу позицію, і нікого на той момент навіть не поранило. А потім він, наскільки ми знаємо, загинув в частному секторі на одній з спостережних позицій біля Маріупольського аеропорту. Вони там стояли втрьох, і їх окружили. І, ну, свідків немає, але ми всіх знайшли. Ми його знайшли вже похованому в місті Дніпро, як невідомого захисника, а пізнали по татуюванням. ДНК вже пізніше прийшла.
Попри те, що в Києві є ідентична постійна виставка, пані Віта приїхала і на відкриття у Львів.
Ну, щоб підтримати якби родини, ми всі разом одна родина, у нас є своє ГО, один одного підтримуємо. Для нас це все важливо. Ну, зустрітися з такими родинами, як я, поспілкуватися, бо ми з деякими спілкуємося родинами і ніколи не бачилися, а це привід побачитися, підтримати один одного, познайомитися, тому що ми один одного і не знали до війни, коли вже наші хлопці якби пропали безвісті або загинули, ми по соцсетях потихеньку, по крапельки, по крапельки, по ниточці так один одного знаходили. І вже робили якісь групи і так спілкувалися.
Громадська організація родин загиблих захисників України «Серце Назовні» об'єднує людей у спільному горі. Тут родичі бійців Азову знаходять підтримку і сили. Поспілкуватися наживо зі спільнотою приїхала з Херсонщини і пані Наталя. Її син Євген Пашнюк-Пашнєв з позивним «Жим» був професійний військовий. До Азову долучився у 2021-му, коли йому було 28, та разом з побратимами став на захист Маріуполя.
У нас теж була окупація, ми йому не говорили, на ті рідкі дзвіночки, секунди. Хотілося більше почути його голос, понять, що з ним, як все. Ну, у нього все було добре, мам, все хорошо, б'ємо ворога. Ну, там кое-які моменти розказував, що гуманітарну допомогу, каже, везеш своїм. Поки доїхав до бази, люди, каже, виходять з підвалів, мама, вони всі їсти хочуть, вони воду просять. В кармані, каже, остався один снікерс, каже, це все, що я привіз, каже, своїм побратимам з допомоги. Ну, це про мою дитину. Я думаю, не тільки про нього, вони всі там героїчні. Ну, потім Азовсталь, вихід в почесний полон, Оленівка. У мене немає дитини. Є відео з рашистських каналів, худесенький. Ну, такий бодренький, виніс на собі побратима раненого. Так от.
Молодого хлопчика, він місто поряд з нами. Цього хлопчика повернули 29 липня 22 року з першого полону, з першого обміну він повернувся. Я знайшла цю дитину. Кажу, ну розкажи мені хоч що, бо 4 дзвінка всього було за 4 місяці від нього. А він каже, а я не знаю, хто це. Каже, мимо меня пробегал азовец, подхватил меня на плечи и понес. По відео я свою дитину узнаю серед тисячі. Навіть з тих останків, які мені показали на опізнання. Він такий був впевнений, мам, все буде добре. Ось побачиш, я приїду, женюсь, у мене будуть діти, в тебе будуть внуки. Ну, у нього такі плани були, от, ну, реально це. Я здобуду ще одну освіту.
Львів став ювілейним 15-тим містом, де відкрилася виставка «Азов. Янголи Маріуполя», а саме на платформі «Маріуполь Реборн» за допомогою творчої команди «Місто Марії». Експозиція доступна до перегляду щодня з 10 до 18, на вихідних за попереднім записом. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.